До приходу Ісуса Христа євреї були вибраним народом Божим. Ісус Христос прийшов, і Бог призиває всі народи, і Бог відкриває своє ім'я Отець Небесний для всіх народів. Будь-який народ, будь-яка нація, яка приймає Ісуса Христа, а Він є образ Божий, приходить до Бога, приймає Слово Боже, вони так само стають народом Божим, і таким чином ті закони, які 2000 років працювали над єврейським народом, так само з приходом Ісуса Христа ті ж закони працюють тепер над всіми народами світу. Бог взяв один народ та сказав, це вибраний народ, і 2000 років підряд Бог показує, як працюють закони, за що приходить благословіння, за що прокляття, щоб всі могли бачити приклад, і потім Бог посилає Сина. Ісус приходить і дає благодать, щоб всі народи стали дітьми Божими. Бог відкривається для всього світу, як Отець Небесний, і ми можемо бачити наочний приклад. Тому те, що відбувалося з ізраїльським народом, це повне відображення того, що буде з будь-яким народом в наш час. Хай Бог благословить вас.